Любов до батьківщини народжується не лише в серці, а й у щоденних діях, які формують нашу свідомість та наше майбутнє. Це щира повага до її історії, традицій, мови та природи. Саме з цього зароджується відповідальність за те, яким буде наше завтра. Ми живемо в унікальній країні, яка має надзвичайно багатий природний світ. Безмежні степи, тихі озера та квітучі луки – усе це частина нашої України, яку ми повинні берегти. Для початку суспільство повинно звернути особливу увагу на власне ставлення до навколишнього середовища і намагатися завдавати якомога менше шкоди природі. Любов до свого міста, до країни проявляється не словами, а ділом. Успіх у цій справі залежить перш за все від кожного з нас та усвідомлення важливості цієї проблеми, вміння і звички постійно на кожному кроці оберігати рідну природу, лікувати ті рани, які вже їй нанесено, і не допустити нових. Маленький крок, як от збирання сміття в парку чи посадка дерева, може стати прикладом великої любові до рідної землі. Забруднення річок і озер, загибель лісів, знищення цілих видів рослин і тварин – справа рук людини. І дорослі, і діти повинні об'єднати свої зусилля у справі захисту довкілля. Так ми зможемо зробити світ кращим для себе і для інших людей, які прийдуть після нас. Бережіть природу, насолоджуйтеся її красою і пишайтеся тим, що ми частина цієї прекрасної землі. Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюйте, не шкодуючи зусиль. А ще умійте, друзі, там, де треба, природу рідну зберегти. Адже наше місто – це ми з вами, і наше завдання – зробити його ще краще. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Разом ми здатні творити майбутнє, яке буде джерелом гордості для наступних поколінь, бо ми є учасниками процесу із символічною назвою «Життя».